Так, друзі, всім привіт! Хочу вам розказати відгадку про цей Ford Focus, що зламалося в цій машині. Цю машину продавали як зломану. Жінка написала, що двигун стукає, травить, потрібно механіка. І давала нормальну ціну на ту машину. Та я був настроєний вже там міняти ГБЦ, знімати головку і чудити всякі штуки. Я не мав її чим забрати, я хотів її забрати на лаветі, але не було як привезти і прийшлося їхати. Подумав, горіла хата, гори сарай, поїду, вже хай там все доб'є і поміняємо цілого мотора. <laughs> Але не там то було. Зараз я вам розкажу, що зламалося. Зламалися там свічки. Я називаю то свічки року. Так, гарно сфокусуємо. Реально в тій машині, щоб поміняти свічки, якщо ще з шуруповертом, займе десь 10 хвилин. Відкручуємо всього 1, 2, 3, 4 болта, знімаємо 4 катушки, відкручуємо 4 свічки, кидаємо нові, закручуємо, все. Але машина проїхала 150 тисяч кілометрів і ніхто цього не зробив. Зараз я вам покажу старі свічки, в якому вони стані. Я називаю їх свічки року, бо я ж таких свічків не бачив. Оце, друзі, ті свічки, на яких машина працювала на холостому, і я на ній проїхав 20 кілометрів. У всіх трьох свічках відгорів оцей гачок, і в одній свічці випав цоколь. Один цоколь на цій свічці, він був всередині, просто я його відламав, я хотів подивитися, з чого він зроблений, з якого металу, наскільки він великий, і якщо він впав в циліндр, чи поршень його приклепав, чи він згорів. І я досліджував його. Він тоненький, мідний. Я думаю, що поршень його клапанув десь до голови, пресував, і він там є. Бо провіряли пізніше всі циліндри На тиск, давлення, тиск сюди одинаковий, все окей. Машина вже їздить більше 3 тижні, кожен день, і немає ніяких проблем, все окей. Тож нічого я не хочу там знімати, ремонтувати, їздить, хай їздить, поломиться, будемо ремонтувати. Отакі свічки, друзі. Причому дві свічки, замітьте тут, одну я вже почистив, вони були недокручені більше як по пів сантиметра. Вони були недокручені, чуть не наполовину. І я вам покажу, це є оригінальні рідні свічки від Ford. Я не знаю, блін, не можу сфокусувати. Не знаю, чи вам видно. Це свічки Ford Iridium. Ну, блін, фокусує. О, тепер видно. Бачите, які свічі. Ford 150 тисяч, 11 років катали. Ніхто не поміняв свічки. Зайшов в магазин, купив свічки, 10 хвилин перекрутив. Все стало окей. Машина запрацювала, все чітко. Як можна було їхати на таких свічках? Багато сервісів, багато механіків, все на гарантіях. Отак тут їздять. Добренько, всім гарного дня. Будьте здорові, всього найкращого всім. Переможець, будь ласка, реквізити. Чекаю на реквізити карти Приват, Моно, якої скинете. Вітаю!